Рождається, дорогі чесні отче, дорогі, дорогі брати, дорогі сестри. Сьогодні маємо Євангелію про те, де чуємо, що Юда зрадив Христа. Сатана увійшов в Юду, і е, Юда пішов і домовився з первосвященниками, з начальниками. Е, пішов домовлятися за кошти. Йому було цікаво гроші. Те, що первосвященники і книжники хотіли вбити Христа, це і правда. Йому завидували, але вони були десь далеко. Тобто вони не були безпосередньо біля Ісуса. В них не було таких відносин, стосунків. Вони так чули, слухали, десь спокушали, десь хотіли підставити, але вони так були далі. Був, хто з них був найближче, це були дванадцять апостолів. Тобто Юда був серед тих апостолів. Він був в безпосередній близькості, спілкуванні. Він слухав, що Христос каже, він бачив чудеса. Він іде і продає Христа за кошти, тому що він хотів грошей. Отже, це можна так порівняти також до того, що є якісь люди, з якими ми мало спілкуємось, або які є нам мало знайомі і можуть нас образити чимось. Ну, це неприємно. Так, це є неприємно. Але є люди, які є близько біля нас, тобто які з нами спілкуються часто, яким ми довіряємо, яких любимо, які в нас є стосунки. І коли зраджують такі близькі люди, або ображають нас дуже сильно, це ще більше боляче, ніж той, хто там далеко, ніж якийсь ворог. А той, хто є близько, то це боляче, це правда. Отже, ті, хто з нас, знаєте, християн, є близько біля Христа, то хто його знає, хто знає його, виконує його заповіді, що хто живе практикуючим християнським життям. І той, хто є далеко, начебто, від Бога і живе грішним життям. Гріх є погано і в тому, і в тому випадку, але коли ми грішимо проти Бога, можна сказати, його зраджуємо, ми грішимо. Коли ми є з ним в стосунках, це більш болюче. Тому, дорогі браті і сестри, дорогі во Христі, просімо Бога, щоб допоміг нам, щоб дав сили бути доброму до кінця, щоб бути вірними. Тому що та Петро також зрадив Христа, але він покаявся. Отже, Господь є милосердний, навіть якщо ми впадаємо в якісь гріхи, Господь нас любить, Він нас чекає, Він нам прощає. Головне, щоб ми старалися не грішити, старалися не ображати Бога. Христос рождається.